Клініка Ісіда, вона розташована на першому поверсі приміщення, але в цьому приміщенні міститься кілька медичних закладів. І, власне, на вищих поверхах міститься клініка «Адоніс». На жаль, там загинули семеро осіб вчора, п'ятеро з них медики, двоє пацієнти. Зараз зі мною на зв'язку Ольга Гиріна, це засновниця мережі медичних центрів «Адоніс». Пані Олю, наші співчуття вашим і колегам, і родичам загиблих пацієнтів.
Щиро дякую.
Розкажіть, будь ласка, от щодо загиблих, так, і чи встигли дійсно хоча б розпочати евакуацію в медичному закладі, скільки людей на той момент знаходилося у приміщенні?
Вчора це один з наших найстаріших філіалів, на якому знаходиться поліклініка, діагностичний центр, реабілітаційний центр, лабораторія. На четвертому поверсі поліклініка, де ця вся трагедія сталася. Це було біля 2-ї години дня. Десь приблизно в поліклініці було 30, можливо, 35 осіб. Всі вони були по кабінетам. І в цей час я теж була на філії. Буквально за 5-7 хвилин до цієї трагедії я виїхала в банк. Пройшло десь, ну, можливо, 5-6 хвилин, і ми побачили з машини, що стався вибух. Ціль була в тому місці, де був мій кабінет, і приймали лікарі, гінекологи, неврологи. Загинуло у нас 5 осіб, 5 співробітників і 2, на жаль, пацієнтки.
Розкажіть про співробітників, що це за лікарі були, розкажіть про них.
Ви знаєте, просто не можна говорити без сліз про цих людей, тому що Адонісу вже майже 28 років, і ці люди працюють, майже 20 років. Це головна медсестра, це сестра-господиня, це головний бухгалтер, це 2 гінекологи і касир, головний касир. Це люди, ну, від Бога, які дуже любили медицину, незважаючи на те, що вони не всі касир, наприклад, і сестра господиня, вони не медпрацівники, але вони дуже багато років працювали, дуже віддано працювали. Головна медсестра, ну, я думаю, що такої головної медсестри нема слів сказати, яка це була людина. Лікарі дуже фахові, один лікар УЗД-діагностики, друга лікар-гінеколог. Дуже фахові лікарі, дуже людяні. Працювали теж багато років в Адонісі. Ну і на зараз нема слів про це говорити навіть.
Навіть згадувати цю трагедію.
Окрім загиблих, чи є ще постраждалі? І от що відбувалося?
Постраждала
От так.
ще одна особа постраждала, вона знаходиться в лікарні. Стан її тяжкий, розцінюють як тяжкий.
Це працівниця чи це
Більше постраждали. Це касир. Це касир теж, другий касир, да, працівник.
теж працівниця? Пані Олю, що відбувалося от після моменту трагедії? Тому що от розповідала ваша колега, що теж, я так розумію, що ваші колеги з іншої клініки намагались надавати допомогу людям, які от виходили, які перебували в той момент у закладі.
Надавали допомогу всі, хто був в закладі, люди з інших філій, співробітники з інших філій долучились до цього. Дуже вчасно приїхали медичні працівники, МЧС. Всі, ну, це було дуже швидко, але, на жаль, це вже було запізно.
Наскільки пошкоджена клініка, наскільки серйозні пошкодження?
Допомога. Пошкодження великі надзвичайно. От я кажу, там, де четвертий поверх, він знищений фактично. Фактично знищений.
Я так розумію, що зараз ті
Видно небо і видно третій поверх. Тобто знищене перекриття в буквальному смислі цього слова.
лікарі, які приймали на відділенні в Дніпровському районі, я так розумію, що вони зараз після того, як оговтаються, вони будуть приймати по інших медичних закладах вашої мережі.
І по інших локаціях, по наших інших філіях. У нас мережа Адоніс, існують ще інші філії, вони працюють дуже, дуже багато, і я думаю, що зараз всі наскільки в такому знаходяться, ну, стані шоку, але всі готові до співпраці, до подальшої роботи.
Дякую вам, пані Олю, і ще раз наші співчуття і колегам, і родичам усіх, хто постраждали учора.
Дякую.
Ольга Гиріна, засновниця мережі медичних центрів «Адоніс». Один із закладів мережі учора постраждав і загинули і медики, і двоє пацієнтів, на жаль.